Трохи більше тижня минуло відтоді, як спортлідерці помірялися силами з харківською командою «Локомотив». Тоді подоляни з мінімальним відривом програли господарям з рахунком 2-3. В домашній же зустрічі наша команда сподівалась на перемогу, бо вже знали слабкі та сильні сторони суперників. Однак і харків'яни не мали намірів втрачати імідж провідного футзального клубу, тож гравці обох команд гру розпочали активно. З перших хвилин біля воріт суперників спортлідерці створили кілька небезпечних моментів. Однак вже на третій хвилині рахунок відкривають харків'яни. Повівши в грі, гості швидко перебудувались на контратакуючу стратегію. І підопічним Віктора Мглинця здолати позиційну оборону харків'ян було непросто. У напрямку воріт залізничників йшли непідготовлені удари, які харківський голкіпер відбивав без зайвих проблем. Переламати хід гри до кінця першого тайму хмельничанам так і не вдалося. Тому з рахунком 0-1 команди йдуть на перерву. Другий тайм «Локомотив» розпочав із активного штурму наших воріт, врятувати які Павлу Хоменку кілька разів вдалося, проте не всі. Ще один гол забивають гравці «Локомотиву». Подоляни не розгубились, і Андрій Засенко ідеально виконав штрафний 1-2. Потішив уболівальників і Андрій Чуднов, зрівнявши рахунок 2-2. Після чого хмельничани поводились на майданчику впевненіше. На 30-й хвилині капітан команди влучає в ворота суперників. На табло наша перевага 3-2. В свою чергу харків'яни переходять у наступ, випустивши на поле воротаря, за що були й покарані голом від Валерія Власовича. На табло неймовірний рахунок 4-2. До кінця матчу залишається 4 хвилини. Відірвавшись на таку відстань, спортлідер намагається уже тримати оборону. Однак за 2 хвилини до кінця матчу гравцям «Локомотиву» вдається наздогнати господарів. Тож домашня зустріч завершилась нічиєю 4-4.
Команда немножко перестраивается в том плане, что положительный результат для нас это уже как бы должно считаться нормой. И ничья это, к сожалению, тоже уже не совсем устраивает. Тем более на своем поле, тем более при такой игре. Проигрывать 2-0, выигрывать 4-2. Ну, к сожалению, то, что впятером там, ну, немножко подустала четверка, как бы не поменяли вовремя.
Я думаю, что спектакль, который сегодня здесь мы все с вами вместе срежиссировали, удался. Мы готовимся к плей-офф, мы пробуем различные схемы ведения игры, различные ситуации. Поэтому то, что жизнь поставила нас вот в ситуацию, когда нам надо отыгрываться, это здорово.
Наступний матч «Спортлідер» гратиме 25 квітня у Черкасах на фіналі восьми Кубку України.